Задоволенням раді вас вітати на сьогоднішньому протистоянні між... Сьогодні вже є Ференце. Зараз передача, удар дуже Кулику віддавав. Чудово зіграно оборонцями Blackthorn Vision. два в один. Зараз атака Ференс. Удар з носка. Заміни проводити, зокрема Брановського. Я хочу побачити Лилика. Кулик поміж ніг. Володимир Яремович дуже довго пробиває, Кулик не забиває. Ювентусі виступав під двадцять першим номером. Яка ж невдала передача. Вихід один один. Кубрак, Кубрак, Кубрак. Парфенюк чи Кубрак. Удар один нуль. Кубрак виводить Blackthorn Vision вперед. Дуже класно все було зіграно. І потенціалу його команди, мабуть, є і доволі непоганий. Яремович тягне м'яч, пробиває в дальній кут. Цей воротаря. Ще одна спроба з лівої кутока, за допомогою якої колектив у синіх футболках забив Кухарик! Який гол від Андрія! Я ж говорив на початку зустрічі. два в один. Ференс, Кубрак. Дуже довго роздумав, пробив оближ. Розганяти цю комбінацію. Зараз передача, потрібно пробивати. Пробивати удар! Десь якісь аргументи вже має в своєму рукаві. Зараз атака Парфенюк, помиляється Брановський, не забиває. Радий запросити кожного з вас на перегляд. Ця атака. Кухарик пішов один. Кухарик, дуже легко, Кухарик! Удар по... Так же ж так. А Марк Копич, я не знаю, він просто каже, бери, виходь на рандеву, Кубрак. Не забуваєш, ти забивай тобі два один. Спрацювало знову ж таки те саме правило. Вже одного разу відігрувались в першому таймі. Ну, побачимо. Зараз дуже важливо, аби Blackthorn Vision, як то кажуть, пораненого звіра не добивав. Кубрак знову влучає у суперника, який назад не повертається. Ігор Кудінов розлючений, можна знімати всі позиції, ніж це було до цього. Яремович на дворо. Лівою ногою від гріха подалі. Кулик, Кулик, Кулик! Падіння! Яремович пробиває і робить рахунок два два. Все розпочинається спочатку, дуже класно пробив. Reenbit загалом. Зараз передача на Івана Яремовича, той з лівої пробиває в ближню. Надзвичайно не зграв. Зараз Кухарик помиляється. Ференс! Ференс! Передача, удар, гол! Гамар три два! За півтори хвилини до завершення зустрічі. І таблиці онлайн опиняється на дев'ятій сходинці. Ми дякуємо командам за цю першу гру. Далі Сомбра та Техмеджик.